Шалом, це Славко і Ася. Ви подарували нам таке розкішне свято, що ми теж хочемо вам щось подарувати і не за політику. Але спочатку п'ятихвилинка любові до братньої Польщі. Оце оборонні споруди на кордоні з Калінінградською областю.
It's already Russia, yes. You see the border in the line.
Як ви бачите, як ви розумієте, що наші брати-поляки збираються боронитися оцими ровами, оцими, от як би це сказати, фалосами від
The first line is the fence, uh, stop Uh, next step is the secondary system. Then we have the anti-tank ditch. Then we have the blocks. If the enemy, you know, crosses the border for one meter, we'll shoot them.
наступу російських танків.
We'll start the fire, you know.
Да, по нему мы начнем стрелять, каже, чтобы остановить их на границе.
We'll do everything to stop them cross border, so the situation from the Ukraine when we had the
Щоб то, що, ну, никогда... Ви чуєте, що він каже?
will never happen again in the Poland.
Два з половиною мільярда євро. І ясно, що через ці загороди мігранти прорвуться, як, як би вам це сказати, нитка через игольне ушко. Цей сюжет говорить нам все. Я навіть не хочу. Але ми зараз поговоримо за приємно, за ці от прекрасні яблука Фуджі. Здавалося б, от до чого Фуджі, а до чого Жанет. Ну, я коли спробував Фуджі, відразу згадав, що у нас возле Времянки росло таке дерево. У мене дід був видатним, як на масштаби посілка, яблучником, і коли це дерево благополучно згнило під моїм уже юнацьким керівництвом, бо теорія баби, вона, як всі, як засвоїла тут броварську звичку бобрів опилювати дерево знизу до гори, поки від нього нічого не лишиться. І коли це дерево пропало, я вже думав, що ніколи більше цих яблук їсти не буду, бо відомі вони були бабі під якимись підозрілими мічурінськими назвами повоєнними. Усі всі тітавки, маліновки, ну, коротше кажучи, насправді це був Жанет, я вам можу показати. Всі пам'ятають оці от куршиві яблука, всі знають оце, оцю от куршивость. Це справжній Жанет дев'ятнадцятого сторіччя, куршивий. Чому ми з вами зараз... І вони були вирощені, як ви розумієте, Гогуан. Це таємниче яблуко Гогуан. Це з яблука Гогуан постав японський Фуджі. Воно названо не на честь гори Фуджі, а на честь якогось містечка Фудзіката в, в цьому, в префектурі Аоморі. Аоморі – це північ, ви знаєте, Хонсю, і там, і шкода, що я втратив оригінал, я багато чого втрачаю, на жаль, компи ламаються, тексти потім не відкриваються. Там я дивився японський фільм «Оригінал Каліни Красної». Я був потрясений, що навіть Каліну Красну украли у японців. Так ось, ясно, що Фуджі – це все-таки чистий Жанет. Виведено воно вважалося тридцять дев'ятого року, поширилося половина яблук, становить половину яблук Японії зараз і сорок п'ять відсотків яблук Китаю. Але чому нам цікава ця історія? До чого це? Це ж не для того, щоб показати вам, які ми з Асією помологісти. Ні, Едмон Шарль Жане, тисяча сімсот шістдесят третій — тисяча вісімсот тридцять четвертий рок. Рік. Якби не він, я не прослідкував французьку історику яблука Жанет. Слухайте, як кішка довірливо лежить на Асі, шкода, не можу вам показати. Вона прикрашає Асіну святкову сукню, Асіну. Все буде в шерсті. Так ось, чому він був послом. І от те, що Трамп зараз робить з Україною, те саме Сполучені Штати Америки вже робили, у них є досвід зрад, вони, як ви розумієте, зрадили республіканську Францію. Ви ж самі розумієте, що Сполучені Штати Америки ніколи б не постали, якби не Франція, якби не французька допомога. І за американо-французькою угодою тисяча сімсот сімдесят восьмого року Сполучені Штати, там багато чого було, і що гроші повернули, Сполучені Штати, не забувайте, що оті гроші, що зараз нас вириває за кров українських вояків Трамп, ті самі гроші, в принципі, американці теж мали заплатити Франції за угодою тисяча сімсот сімдесят восьмого року. Ну, перше, вони мали заплатити гроші за революцію, значить, назад, і обіцяли боронити французькі колонії в Америці. Як французи ж їх боронили, так вони мали боронити французів. І тому на початку сімдесят дев'яносто третього року Едмон Шарль Жане прибув до Сполучених Штатів, до Вашингтону, значить, ну і був в Бостоні, більше крутився, як посол Республіки Французької. Ну і зажадав те саме, що Трамп. Він зразу почав спораджувати каперські судна, щоб нападати на британську торгівлю, вимагав гроші назад віддати борг за революцію, на ці гроші найняти добровольців і атакувати іспанські колонії на півдні і Канаду. Власне, план приєднання Канади, він не американський, нічого в нього американського нема. Це план Жана Шарля Жане, каже, ну, скільки можна оці Канади? Це какая-то противоестественная граница, противоестественное образование. Ну, як Ерефія. Якщо є Україна, для чого Ерефія? І треба поділити. Якщо є Сполучені Штати, для чого при всій любові до сучасної Канади, наша та Канада з точки зору Франції? Це какой-то географічний анахронізм. І каже, що треба найняти добровольців, народ просто ревів. Американський народ просто ревів і носив Жана Шарля на руках, він був популярний, ну, десь як, як Зеленський на піку його кар'єри, але тут виникли проблеми між Джеферсоном, Гамільтоном і самим Джорджем Вашингтоном. В чому була проблема? Гамільтон, міністр закордонних справ тодішній, Він вважав, що Америка має стати, власне, першим теорію, не Трамп вигадав теорію стати королем, американським королем Патагонії. Ви знаєте, щоб стати американським королем, а не віце-королем, єдине королівство, яке було в Америці, це королівство Патагонії, визнане Францією. І єдина корона в новому світі вакантна, це не віце-королівство іспанське, ну тому що Трамп не погодиться бути віце-королем іспанським. Єдина королівська корона – це Антаркти... король Патагонії та Антарктиди за Наполеона третього. Це єдина повноцінна корона, яка є в новому світі. Ну, я думаю, що він же ж оці от налобні пов'язки від корінних американців не прийме. І в той час саме Гамільтон вважав, що Америка має бути аристократичною республікою на, краж... на, на, на кшталт Британії, і вважав, що, в принципі, і король би не завадив. Вони все-таки хотіли, вони наїлися незалежності так швидко, як само і наші, і хотіли домініону, ну, майбутнього домініону. Народ натурально був проти, народ охоче підписувався в капери. Ну і Гамільтон казав, що оця от політ, позиція Сполучених Штатів викличе війну з Британією. І, власне, Едмона Шарля Жане, ну, тоді склався оцей от перша двопартійна система на демократист, демократи і федералісти. Ну, то, в принципі, проблема була Америка Джеферсона чи Америка Томаса Пейна та його книги «Права людини». Ну, ми колись ми поговоримо за цей перехід від Джеферсона до Пейна. Ну, зараз це не в цьому. Просто він був півроку послом, потім його дезавуїрували, відкликали, і він, щоб не повертатися на гільйотину, лишився фермером. І саме він в Монтичелі Томасу Джеферсону в день вдячність за захист передав, як це називається, прививочний матеріал. А, а, прививоч, прививочний матеріал для, бачите, вже забув це слово, черенки. Передав черенки для Монтічелло, для саду, тому що, ну, ви знаєте, якщо Джеферсон, якщо Росія родина слонов, то Америка – це родина яблук. Більшість яблук походить з Америки. Ну, тому що виноград там плохо рос, їм доводилося обходитися сідром. І, власне, саме з цього, от, з Монтічелло походять яблука Жанет. А те, що вони їх потім привели, американці, на цій станції в Аоморі до Деліше, знаєте, таке червоне американське конічне яблуко, його прийдуть як гадость, якщо воно не подобається, каже, грушовка, брезгує. Я теж, в принципі, гребую. Приторність, приторність, розумієте, о чому цінність Фуджі і Жанет? Вони солодкі, але не приторні, вони ніколи вам не набриднуть, і вони льожкі, вони дуже добре лежать. Я б вам їх радив як споживати, так і вирощувати. І, власне, вони просто привели, привели черенки На Делішес, на дерево Делішес при, при, привели черенки Жанету, і вийшла їхня Фуджі таким чином. А у нас, ще сказати, Жанет був, а що з ним зробив Мічурін, як стиду своєму не знаю. У мене все-таки з мене помологіст гірший, ніж винолог, треба сказати. Але сподіваюся, от ця історія вас розважила, і ви бачите, що американцям не вперше зраджувати. Вони зрадили Французьку республіку, не прийшли їй на допомогу, оголосили нейтралітет, але їх це не врятувало. Ви знаєте, британці все одно оголосили десь змова американців з британцями проти Французької республіки нічого не дала. Французька республіка все одно відбилася, хоча й породила Наполеона. Але як вам пояснити, за це американці все одно отримали війну з Британії вісімсот дванадцятого року, і оцей от клятий для нас Білий дім був спалений, розумієте, і не стало короля тоді, не стало над Америкою короля, і Трамп не стане королем над Америкою. Зради ніколи Америці не приносили коштів. Натомість Великою Америку зробив саме Томас Пейн та його послідовники, ті, хто поборювали права людини і вольності, от навіть не вольності, я скажу, треба, а волю. Вольність – це liberty. Розумієте? А він казав за freedom, Томас Пейн. Ми цю дискусію колись продовжимо. І він обстоював волю. От коли Америка обстоює волю, вона велика. А коли вона обстоює змову з тиранами, з божевільними тиранами, бо ким був Георг? Божевільний тиран. Ну, безобідний тиран, але божевільний насправді, синім, синім пісявся. Так що і Путін, він же ж теж не менш божевільний. Чому він свою сечу приховує? Через синій колір. Так що вони нічому, розумієте, не навчаються навіть на власній історії. Минулий Трамп, що таке Гамільтон? Ну, застрелив його Бер, на тому і закончилося. Пустили йому пулю, а Арон Бер його застрелив як собаку. Так що і ці погано закінчать. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.